Опа, па, що робиться? Agro Kar приїхав телескопа подивитися. Хороша машина. Буде контент. Коротше говоря, приїхали на фабрику, дивимося погрузчика. Телескопічному позаду мене Сашко тестує. Ха-ха-ха. Зараз ми все покажемо, все розкажемо, все дізнаємось. Шановні, вам які більше подобаються? Джі Сі Бі чи Manitou?
Ніхао. Пропоную піти подивитись на фабрику, що вони роблять, як вони роблять, потім сядемо, обговоримо комплектації, ціни і умови співпраці.
车间看看，然后考虑。
Який двигун тут стоїть? Євро п'ять? Cummins Engine.
Хочу сказати, по розварним швам прям дуже гарно.
Це комплектація тут согласована під клієнта, да?
Да, они так и сказали, что
В чому особенность именно цієї моделі в цій комплектації?
ничего особенного. Три с половиной тонны, семь метров, говорит, кабина стандарт.
Стабілізація є, да? Датчики на вагу при підійманні. Спрацьовує, якщо критична маса на критичну висоту, відкидає його, зупиняє машину. Чи по максимуму, як воно може працювати? А зараз я, може, побачу вже сам. Камери стоять, три режими хода. От вони тут і переключаються, бачимо.
Какой там язык, Саш?
Англійський. Запаролено.
这个只是
Голосовое управління, інтересно.
Що хочу сказати, дуже гарно виглядають. Зварні шви, чистота виробництва поки невідома, а от е, зварні шви, все як виглядає, дуже зачетно. Зараз будемо дивитися фабрику, будемо питати ціни, поки спілкуємося, але телескоп прям...
А немає у них десь тут площадки, де можна трохи поїздити? Чи оце все? В принципі, тут все регулюється на джойстику. Вперед-назад. Огляд тут нормальний. Так, зараз аби тут ніякого китайця не задавить. Піднімання, опускання ковша. Є суміщення операцій, бачимо, можна кілька циклів виконувати одночасно. Дві операції одночасно. Плавно, повільно, але можна переключати режим на більш швидший. В принципі, все працює плавно.
Ну, так приблизно можна побачити висоту. Тобто піднімання, опускання і використання телескопа поєднується. Використання телескопа і з ковшом не поєднується. Тепер можемо проїхати зараз далі на майданчик, подивитися на маневреність даної машини і оцінити її динаміку. В принципі, вікно відкрив, воно відчувається так більш комфортно. Трохи шумно, як на мене, трохи шумно. Хоча, коли в самій кабіні, наче більш-менш терпимо, але дуже багато різноманітних вібрацій. Я сиджу і в мене таке масажне крісло. Якщо потрібно дешево і сердито, то, як на мене, варіант класний. Головне, щоб робив роботу, щоб основні вузли були робочі і надійні. В принципі, все на джойстику, все зручно, все комфортно, все нормально. Щоб ти зрозумів, камера захоплює людей, які ззаді ходять, і подається сигнал сповіщення.
Та ладно.
Да, я спочатку... Пройди ззаді, а ну пройдись.
На камеру, піду погуляю.
А я знімаю монітор. І бачимо сповіщення. По великому бажанню переїхати можна, але в суді ти не скажеш, що ти не знав, не чув, не бачив. <laughs> Тому вона безпеку працює, то добре. Так, змінили режим, коли тільки передні ведучі йдуть. Зараз переходимо на крабовий. Оп, зафіксували колеса, перейшли на крабовий. Для комфортної роботи те, що треба. Дуже-дуже зручно. Блін, ну, знаєш, насправді я здивований, здивований. Дуже цікавий агрегат, маневреність класна, режими, тобто ти не повинен там відновлювати, виловлювати лінію, щоб перемкнути режим. Ти собі вибрав режим, воно саме ловить лінію і потім вже змінює там на крабовий або повторюваний хід. Тобто є суміщення операцій, є гідравлічний е, швидкоз'єм, тобто все, що вже потрібно в базовій комплектації, дуже класна, дуже цікава машина. Простора кабіна, шторка від сонця. Ну я тобі скажу, диви, тут циліндр такий стоїть, немаленький. Скільки піднімає, на яку висоту? вісімнадцять метрів. Класно зроблена розв'язка, да? Тут кондиціонер вже в базовій комплектації, так?
Йоу.
Дивимося зараз телехендера, двигун Ючай Євро п'ять. Працює тихесенько. Саме цікаве, що достатньо непогано зроблено все. Джойстик, повишена, понижена передача, управління вперед-назад. Все з джойстику. Поїхали, все простенько. От, що має? Має три положення. Поворотні передні, задні, поворотні передні і крабовий ход. Все дуже просто, джойстиком собі раз перемкнув, поміняв. Це був крабовий у нас там, зараз поставили на саму крайню. Рулем крутнули. Він собі спіймав. Все, поїхали далі на ньому. Опа. Тихенький, гарненький, юркий. Глянь, пробуй, а? Красота. Маємо положення вилки, показує граничні показники, де на критичну норму, де що. На пульту дуже зручно управління. Можна вилочкою. Все, я так раз, на камері побачить вилочка догори донизу. Достатньо різвенький. Особо не підгазовуєш, він хорошо працює. Виліт вилочки у нас. Опа, пішла вилочка догори. Вилочка донизу. Є. От. Управління, зміщення операцій, можна декілька операцій зразу робити. Ковша викидати, піднімати. От. На стрілі хочу зауважити, зразу є нагрузка. Кондерчик, всі дела, все, що, все, що хочеш, пожалуйста, бери не хочу. І догори вилку понеслась. А ще отак от, а ще сюди. А? Машина зверь вообще просто. Підйомчик. Раз. Совмещеночка, циліндр втягнули, ковша опустили. Раз, в обратну сторону припідняли. Гідравліки хватає на все, чотенько, мені нравится. Шановні, вам які більше подобаються? джі сі бі чи Manitou? чотири метри грузоподйомність, двадцять п'ять кінських сил, один, одна тонна триста п'ятдесят кілограм. Скажіть, фермера, хлопці, скажіть, чи цікава була б така машинка на нашому ринку в Україні, чи ні? Сашко, як з дикого краю, схватив і вже поїхав тестувати.
Тут більш функціональний йде джойстик. Бачимо перемикання режимів відразу на джойстику йде. Ну, приборки тут всі однакові. То були гідравлічні джойстики, а це електро. Взагалі не відчувається.
Они говорят, что он более чувствителен.
Да, да, да. А який тут двигун стоїть? Тихий.
Стоять двигуни.
Кабіни починають збирати раму, навішують на неї мости, двигуна. Хлопці збирають, робочий процес. Джойстик на кран-балочку. Чик-чик-чик. І собі потрошку, потрошку, потрошку. Раз.
这些是标准的配置，这些是重点要求。
А, ну здесь стандартные требования, а здесь какие-то особые.
Такий аркуш замовлення в нас іде на кожну одиницю, так? Хоч Камінс, хоч Вичай, хоч Ючай. Додаю такий цікавий захист, щоб не перетирало рукава.
这是镀锌的，永远不会生锈，这镀锌。
В Україну поїде оці голубенькі? двісті двадцять тисяч юанів в розібраному або зібраному вигляді їде на Україну. Зараз дізнаємося, скільки в Укра-, в Україні він обійдеться, і будемо знати. Коротше говоря, такий телескопічний погрузчик тут коштує тридцять одну тисячу в середньому. І в Україні ми готові, якщо ви під замовлення його замовите, вам привезти. Ми готові вам його зробити за сорок п'ять тисяч аж на раз можемо просто-напросто з контейнера вигружати і віддавати вам. Ну, класна ціна.